Вирощувати жоржини з живців дуже зручно. Процедура абсолютно нескладна, а молодий кущ зацвіте навіть раніше, ніж той, що проростає з бульби. Підписуйтесь на наші канали. Зеленими живцями розмножують жоржини. Коли необхідно отримати велику кількість посадкового матеріалу, наприклад, у вас залишився всього один бульба, одиночна рослина в саду буде виглядати дуже сумно, але за допомогою живцювання можна розмножити сорт всього лише за один сезон. Також цей спосіб ефективний, якщо потрібно омолодити старі кущі жоржин. Як же правильно провести живцювання? Крок 1. Щоб отримати живці, корнеклубний жоржин потрібно проростити. Братися за це варто вже в кінці лютого, початку березня. Пророщують бульби зазвичай в суміші торфу і піску або торфу і тирси, взятих в рівних частках. Горщики або шухлядки з жоржинами потрібно тримати в світлому місці з температурою 22 протягом 2-3 тижнів. Крок 2. У комфортних умовах пагони у жоржин починають рости досить швидко. Коли вони досягнуть висоти 8-10, їх можна зрізати на живці. При цьому на кожному держаку повинно бути по 2-3 міжвузля. Хоча деякі квітникарі просто виламують пагони, найкраще зрізати їх гострим ножем. Зріз рекомендується робити під листовим вузлом. Відступивши 3-5 м від черешків листя, освіта коренів при такому зрізі починається досить швидко. Якщо кілька пагонів ростуть дуже близько, їх можна зрізати разом, а потім розділити на живці. Крок 3. Живці жоржин важливо правильно підготувати до посадки. Нижнє листя слід видалити, залишивши лише черешки. Зріз рекомендується припудрити стимулятором коренотворення, наприклад, корневином. Після цього живці можна висаджувати в контейнери або спеціальний череночник. Субстрат найкраще приготувати з нейтрального торфу 2 год і піску або перліту 1 год. Висаджувати живці слід під нахилом на глибину до 2 см. Ґрунт повинна бути заздалегідь зволоженою. Після посадки важливо ущільнити субстрат навколо рослин. Якщо ви висаджуєте живці жоржин в загальний контейнер, дотримуйтесь таку відстань між ними, щоб вони не торкалися один одного листям. Далі живці потрібно накрити прозорими ковпаками, якщо вони ростуть в одиночних контейнерах, або загальною кришкою і тримати при температурі 22-5 ще 2-3 тижні. Поливати посадки слід у міру підсихання ґрунту. Крок 4. Через пару тижнів живці, які вкорінювалися в загальних ємностях, можна розсадити по окремих горщиках діаметром до 10 см. Якщо рослини сильно витягнуті, їх можна підв'язати до невеликих опор, щоб стовбури не викривлялися. Розмножуючи кілька сортів жоржин, не забудьте прикріпити до кожного живця назву сорту, щоб згодом не заплутатися. До посадки в ґрунт живці необхідно утримувати при температурі 15-1-7. Крім того, не зайвою буде і процедура загартовування. Вона полягає в тому, що в денний час рослини виносять на балкон або лоджію, а на ніч знову забирають в кімнату.
Не забувайте, що живці жоржин на балконі потрібно захищати від прямих сонячних променів. До висадки жоржин у відкритий ґрунт саджанці варто 2-3 рази підгодувати добривами, чергуючи мінеральні з органічними. Крок 5. Висаджувати жоржини у відкритий ґрунт можна, коли відступить загроза поворотних заморозків. У середній смузі це приблизно початок червня. Заглиблювати рослини при посадці слід до першої пари листя. Після посадки квіти обов'язково потрібно полити, також рекомендується підв'язати молоденькі рослини до опор. Зацвітуть жоржини з живців вже в цьому році. Раннє цвітіння – одне з головних переваг такого способу розмноження, оскільки живці висаджують в ґрунт тоді ж, коли і корнеклубни, але поки другі тільки починають нарощувати зелену масу, перші вже закладають бутони.